Людочки, всіх вітаю. Подивіться, я не знаю вже, можливо, в когось уже цей сезон і завершився консервувальний. У мене продовжується. Вже трішечки, ну, відверто кажучи, ну, вже воно не так і цікаво, як було спочатку. Ну, але що ж, ну вже ж доробляємо. Сьогодні то понапихувала, мабуть, баночок двадцять м- літрових. Можна було б і в трьохлітрові, ну, то було б їх зна- значно менше, і возні менше, ну, вже вирішила все. А це зараз все мимо проходжу, вам хочу показати і все забуваю. Про грушу, яка на дереві не стигне. Дивіться, он які, це бабуся, сидіть, сидіть. Е, он які здоровецькі груші. Оце вона ними щороку отак обліплена. І ми як купили цей будинок, це ще було років вісім, так, по тому, да? То не могли зрозуміти, та в чому ж справа? Ну дивіться, які здорові груші. І е, он вони кругом. А, і немає жодної стиглої. А потім до нас хтось прийшов у гості, не пам'ятаю хто, і кажуть, а ви чого груші не рвете? Так а як його рвати, як воно, ну воно, люди, воно камінюка. Оце тут бабуся сидить, драсті, і думає, я їй кажу, не сідайте тут, <laughs> тому що он, вони летять, потроху падають, вони здоровецькі, реально здоровецькі. І кажу, буде вам як Ньютону, розумієте, бабушка, по голові грушею. Так, е, що ж ви думаєте? Щоб потім ще е, ку-ку, ото буде нам весело. <laughs> А може бабуся потім якийсь... О, бачите, я тікаю, бо вітер пішов, я якийсь закон відкрию.
Ой,
Я вам кажу, не сидіть тут, не сидіть.
не буду, не буду. Ну, це я ж е, різала курям.
Ну що ви? Так не ріжте тут, ріжте в іншому місці.
Отож, е,
Ну, оце представте, ще не дай Бог, бабушка, воно ж мені, ну, якщо, воно ж і вбити може.
я, по- я поняла. Та Боже, ну якби ж насмерть, то то хорошо.
Ні, ну як вбити, то насмерть. А як ще може? Прибити трохи?
Ага.
Отож, і гляньте, скільки їх, я отут боюся навіть, ну, реально ходити. Ну, і, і, що, і що, і, ця жінка нам, та жінка ж якась приходила, отож каже, чого не збираєте? І ми їх тоді понаривали в ящики, склали ці груші до комори, і вони в нас були, мабуть, десь до, е, та до грудня аж.
Ага.
Так, я на Новий рік, оце згадую, е, робила їх, ну, здається, якийсь там рецепт чи печінку, ну, на якесь свято, тобто їх ще і робила карамелізованими. Ну, ось зараз вона, це дивіться, Ну, камінь, камінь. Я от не знаю, як тут бабуся сидить, я ж кажу, боюсь проходити. І вони такі здоровецькі падають. І вони так гарно зберігаються і стигнуть вони, от достигали тільки в ящиках. Все, більш ні, нічого їм не це. Отак на, з деревини не чекайте. Он стою, а вони отам такі гарнючі. І щас, не дай Бог, то ще й зуби <laughs> виб'є. Ну нічого, зато контент буде. Е, і гарно дуже зберігалися. Їли ми їх, боже, я ж кажу, мабуть, і грудень, мабуть, ще й в січні доїдали. Дуже соковиті потім, дуже смачні. Е, але вже років три, ну мені здається, що це від того, що така, е, ну, засуха в нас, то все вже, ну, не зберігаються так. Е, гніють страшенно, ми оце нариваємо, вони починають жовтіти і перегниває все, ящиками викидаємо. Е, шкода, можна було б і переїсти, так ото заходимо, і вона така, як ж показати її, та височенька, хотіли трішечки надпиляти, а потім під нею там в клітках кролі, хоч якийсь затінок. І в цьому році, ну прям такі, їх не дуже багато, то й тут взагалі скільки, що відрами ж виносимо на смітник, чи на цей, на компост. А, а вони в цьому році, ну такі гігантські. Ну, звісно, що я не можу показати. Ну, ось будемо, ну я ж туди не дотягнуся. Я навіть і наближу, а воно все рівно. Е, ну, такі небагато, ну, ну дуже великі. І рвати ж незручно. Це ж зараз отой пристрій будемо брати. Отаке, отака, знаєте, дурня, ото, що так за вірьовку тягнеш, надіваєш на грушу, на одну надів чи на дві, вісім впало. Ну, я їх, я в процесі, коли рвуть, я участі не приймаю. Я можу тільки з, <laughs> отут з нижніх гілок ще позривати. І тож, кажу, тікаю, бо вони, та ну ви що, не дай Бог, це можна, як то бабуся каже, це ж добре, як я тут сиділа та й вбило, <laughs> а як калікою зробити. І оце будемо вже скоро рвати. Ну, щось я спитала у батька, він каже, та ще рано. А мені здається, що ми вже в, так, в такий час вже їх рвали. А ті, що падають, сьогодні спробували, нарізала бабуся, відправили туди на горіще сушитися, на відкрите повітря, на вечір ми заховуємо сушник е, із груші. Ну, ну, звісно, була б, кажу мамі, була б пічка, можна було б, ну це ж не той сорт груш, щоб їх запекти в печі. І варення з них не вариться. І оце вона така делдяха, от подивіться, яка здоровецька, височенна. І оце вони з тієї сосни нам будуть сипатися, уявіть, скільки ще їх буде. І падатимуть же ж, я ж кажу, що характерно, зелені. А ну в кого ще є такий сорт груші, я не знаю навіть, як вона називається. Ви також нариваєте, зберігаєте, потім викидаєте, чи все ж таки встигаєте поїсти до того моменту, поки вона почне отам гнити в ящичках. Все, побігла до помідорів.
Кому треба груші, звертайтеся. Можу передати новою поштою. Таким зеленцем, до речі ж. Або вже перед Новим роком. Бабусю злякала, злякала. Слухайте, я і до цього, це їй видно, що я на камеру знімаю, і вона їй трішечки стало соромно. А до цього я стільки разів казала, тікайте звідти, вон там щось курям сидить ріже, то не тікала ж. Сиділа. Що таке? Кашляєте, ото не треба курити. <laughs> Так, всім гарного дня, всіх обіймаю міцно. До зустрічі.